Вітання, друзі! Ми зараз з народним депутатом Мар'яном Заблоцьким, і він вже вдруге привіз велику партію зброї для наших військових. І ви запитували, а яким чином звичайним людям і звичайним військовим отримати ту зброю, яку він привозить. От ми спеціально під'їхали сьогодні до Мар'яна дати відповідь на ці питання, і я би хотів, щоб Мар'ян вкратце розповів про це.
Дякую, Олександр. Е, над чим я працював останні півтора роки? Я працював над юридичним механізмом, при якій громадяни США, а також місцеві громади можуть ділитися важливим для армії, для Т Р О і для Т Г, для Д Ф Т Г обладнанням. В чому була основна ідея? Е, я знаю, що на руках населення США є понад чотириста мільйонів одиниць зброї. Величезна абсолютно кількість, більше, ніж громадян. Кількість автомобілів в США теж рівна кількості дорослого населення. Вони великі, молодці, дуже багата країна і мають саме цього дуже багато. І на поліцію в США тратять щороку понад сто тридцять мільярдів доларів. Тобто це більше, втричі більше, ніж довоєнний щорічний бюджет України. І в поліції є величезна кількість обладнання, яке вони готові поділитись, не тільки зброї, бронежилети, дрони, автомобілі. Човни, до речі, зараз над цим працюємо. Так само і рядові громадяни, особливо громада, готові просто віддати свою зброю. Часто це людям навіть легше, ніж просто віддати гроші. Uh-huh. Лежить гвинтівка, а часто в них багато, якими не користуються, готові ними поділитися. В рамках оцих поставок зброї ми доказали, що існує і пророблений юридичний механізм і логістика, при якій можна організувати збір таких речей і передачу Україні. Ми просто, просячи лише невеличку частинку того, що є на руках в поліції, в населення, можемо зібрати сотні тисяч, мільйони одиниць зброї, тисячі дронів, просто які їм так чи інакше не потрібні. До речі, в чотирьох штатах США зараз заборонили в принципі використання китайських дронів, і зараз ці дрони просто мають бути знищені, а нам вони точно будуть більш корисніші. Відповідно, моя пропозиція до всіх проста. Якщо у вас є родичі, керівники е, якихось організацій, добре знайомі в США, можемо відпрацювати там збір комплексний речей для України, власне, ті, які підлягають ліцензуванню, такі як дрони, зброя, е, бронежилети. Під ключ дуже з високою долею ймовірності знайти під це донорів, які оплатять і привезуть тому, з ким ви домовитесь, що воно має піти. Відповідно, я пропоную зі свого боку логістику і весь юридичний супровід, і готовий таким чином обслужити будь-які процеси, які хтось почне в США щодо збору цих речей.
Таким чином зробимо висновок. Якщо у вас є знайомі в США, ви можете розпочати свою власну таку волонтерську діяльність. Тобто ви звертаєтесь до них, щоб вони надали вам допомогу. І е, ми залишимо в описі до цього відео номер телефона, за яким можна контактувати з нами. Тобто ви домовляєтесь, що хтось в США, чи поліція, чи звичайні громадяни, чи об'єднання громадян надають допомогу. Мар'ян е, забезпечує логістику, тобто він оплачує перевезення цього і забезпечує документи, щоб ця зброя чи ці машини потрапили саме до тих, для кого вона е, має прийти. Чи до військових, чи до Д Ф Т Г, чи до е, поліції, чи до, ну, тому, кому їх задонатили. Тому, друзі, ми можемо вже зараз розпочинати цю роботу завдяки Мар'яну. Так, так що всі інструменти в руках у вас є. До роботи. Слава Україні!
Героям слава!